Вітаю всіх, шановні колеги! Я Вячеслав Возний, і ви знаходитесь на моєму другому каналі Трейдинг UA. Цей канал я буду вести українською мовою, тому приготуйтеся. Можливо, буде багато хейту, можливо, буде багато вподобайок. На цьому каналі я буду розказувати про основні закономірності руху ціни, за допомогою яких ви зможете скласти собі свою торгову стратегію і зможете торгувати не лише валютні пари, але й метали, сировину, а також криптовалюти. На цьому каналі я поки що не планую робити ніякі прогнози, лише повчальні матеріали, які зможуть вам підняти ваш рівень знань, які зможуть підняти вам ваш рівень розуміння того, де знаходяться крупні учасники ринку, де знаходяться їх позиції. Тож дивіться уважно всі мої відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій новий канал. Дякую всім за увагу.